На Сумщині прикордонники потрапили в засідку ворожої Д Р Г, яка перетнула державний кордон України. Між захисниками та російськими диверсантами, яких було більше десятка осіб, зав'язався стрілецький бій. Прикордонники спільно із військовими інших структур сил оборони змусили ворога відійти. Трирічна Лілія Вовк із мамою Інною на початку квітня потрапила до Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Дівчинка отримала осколкове поранення, коли авіабомба влучила по центру її рідного села.
Ми почули, що був прильот. Я не зрозуміла, де. Я взяла меншу доньку, вибігли в коридор, щоб сісти між чотирма стінами. Перелякалася, згадала, що чоловік з донькою пішли, ми поїхали на автомобілі в магазин по молоко. І я кажу свекрухі, ідіть, біжіть, дивіться, ну, люди ж то біжать, ми в вікно глянули, люди біжать. Я побачила, що пляма крові і була курточка задіта. Я обережно зняла курточку і побачила там гарну картину.
Дівчинку до медичного закладу привезла швидка. Під час кількатижневого лікування Інна Вовк із донькою відвідувала сімейну кімнату. Говорить, почувалися тут як вдома.
Приходили сюди в дев'ять, пішли, сходили свої процедури, отримали, що там треба, і ми сюди поверталися знову.
Сімейна кімната працює в лікарні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Її облаштував тут благодійний фонд «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні». Приміщення має площу сто вісімдесят квадратних метрів. У ньому, зокрема, є чотири кімнати для проживання батьків.
Це кімната для проживання на одного або на двох чоловік. Кімната, кімната обладнана бойлером, душовою, туалетною кімнатою. Все є. От таке зручне ліжко. І є додаткове спальне ліжко, на всякий випадок його можна отак висунути звідси. Постіль, постіль, рушники, ми все надаємо.
Приходити до спільного простору можуть і родини, які не живуть у кімнатах.
Також є душова і туалетна кімната. Гості, якщо приходять, але не живуть у нас, вони теж можуть прийняти душ, помитися. У нас є фен, у нас є шампунь, все це ми надаємо нашим гостям. Також ми надаємо послуги з прання білизни.
Е, Прання білизни ми і перемо, і висушуємо. Надаємо послуги Wi-Fi. Це для підлітків дуже важливо. Е, Інколи у нас діти займаються, тому що зараз багато навчання онлайн. От, так що і тут і уроки проходять зазвичай, буває таке.
Крім того, у приміщенні є ігрова кімната, вітальня, тиха кімната, де можна побути наодинці, а також кухня.
Це індукційна плитка, можна готувати е, їжу. У нас є до неї весь комплект посуду. Можна приготувати чай, каву, перекус або свою їжу. Потім самостійно помити, як в сім'ї, і поставити. Е, Додатково ми все ввечері перемиваємо в посудомийній машині, е, щоб повністю обеззаразити посуд. У нас є чайник, тостер, у нас є навіть стерилізатор для маленьких пляшечок.
Хтось, розповідає адміністраторка, живе в кімнаті до десяти днів, а дехто лишається й на кілька місяців. Це залежить від термінів лікування дитини.
Інколи це дітки, які ми називаємо поспішайки, які народилися передчасно. І е, дитині треба перебувати місяць, два, а то й більше е, в лікарні, і це реанімація. І е, мама живе у нас, і кожні три години ходить в реанімацію, годує і як може спілкується з цим малятком, от, і допомагає йому підрости.
Сімейна кімната зараз шукає благодійників, які допомагатимуть її утримувати.
У нас є сайт, де ми розказуємо про нас і про наших дітей, про наші програми, про наші родини. Там є можливість зробити донат будь-якого розміру, який посильний цій родині чи цій людині. Також ми проводимо різні заходи для благодійників юридичних осіб, аукціони і інші такі заходи, щоб долучити їх до фінансування цієї кімнати. Часто це бувають гроші, часто це бувають продукти, або книги, або якісь речі.
Загалом в Україні вже відкрили шість таких сімейних кімнат для того, щоб батьки могли бути поруч із дітьми під час лікування. Новини С Т С.
Із саджанцями, лопатами та багатолітровими пляшками води учасниці культурного корейського центру «Аріранг» вийшли на одну з локацій Сум, щоб висадити кущі гібіскусу.
Гібіскус з перекладу корейської мови – це мугунхва. Мугун – це стійкість, незламність, і це є ключовим символом Південної Кореї, і він зображений в центрі прапора Південної Кореї. І це символізує незламність корейської нації. Ми хочемо подарувати місту цю алейку, ці кущики як символ незламності українського народу, те, що ми споріднені з Кореєю дуже в багатьох таких ключових моментах.
Про процес посадки кущів розповідає учасниця центру Ірина Вакулішина.
Ми приблизно брали саджанець і орієнтувалися на, на нього, коли ямку викапували. Потім заливали водою, щоб разом із Ґрунт промок і коріння також побуло в цій воді. І зараз можна буде вже їх засипати. Потім землею залишити якийсь пару сантиметрів, щоб був, сама ямка закопана була нижче, ніж сама поверхність землі, щоб можна було потім поливати її.
Керівниця центру розповідає, озеленюють місто вже третій рік поспіль.
Ми висаджували алею сакури біля Макдональдса, ми висаджували квіткову клумбу біля Садко. От. Тому це у нас така добра традиція, яка нам дуже сподобалася, і ми вирішили продовжувати і продовжувати це.
Гібіскус – невибагливий та витривалий кущ. За рік, говорить Наталія Денисенко, саджанці мають приживитися і вже в травні наступного року порадувати сумчан першими великими квітками фіолетового кольору – кольору любові до життя. Учасниці центру висадили кущі і надалі доглядатимуть за ними.
Ми живемо тут недалеко, мій кабінет тут недалеко, і ми от будемо доглядати. Є чоловік, який доглядає за цим сквериком, і ми будемо йому допомагати. І ми наглядаємо і за нашими сакурами, які знаходяться біля Макдональдсу. Кожен день заходимо, перевіряємо, що воно там, як наші квітоньки. От. Тому чекаємо на те, що воно буде розростатися, це буде все прикрашати місто.
Сумчанки хочуть подарувати нову локацію, де містяни та гості Сум зможуть насолодитися квітом гібіскусів та зробити красиві світлини. І дуже просять не шкодити рослинам, адже в минулому році, говорять учасниці центру, після висадки не всі сакури вціліли. Новини С Т С.
До Великодня територіальний центр «Берегиня» проводить благодійну акцію «Пасхальний кошик». Сумчани пропонують приносити пасочки для внутрішньо переміщених осіб. Великодню здобу приймають за адресою вулиця Збройних сил України, вісімнадцять, а також у деяких магазинах міста. Адреси можна дізнатись у центрі «Берегиня». Акція триватиме до тридцятого квітня.